Просто зараз у вас перед очима відео унікальної операції. Оператори БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади врятували трьох побратимів. Ювелірно відділено за допомогою скидів і знищено росіян, і виведено наших бійців в безпечне місце. Вечір 22 квітня 25-го року, Курщина, південно-східніше Олешні. Про операцію дізнаюся від заступника командира бригади підполковника Романа Овдієнка. Розповідає він про неї з неймовірною гордістю.
Дрони – це зараз топ, просто без яких зараз сучасний бій, ну, він нереальний. Дуже гарний приклад. Буквально недавно в новинах показували. В прикордонні один з наших підрозділів вів засадні дії в одному з лісів. Незрозуміло до кінця як, противник переважаючими силами взяв нашу засідку в полон. Ну, вони перестали виходити на радіозв'язок. Ми вже побачили з дронів розвідників, що противник веде їх руки за голову, ведуть хлопців до себе в тил. Командуванням бригади було прийнято рішення відбивати наших полонених за рахунок дронів. І екіпажі ударних дронів сумісно з розвідувальними дронами також відпрацювали настільки ювелірно, що вони деяких москалів вбили, деяких поранили, відігнали. І вночі підсвіткою з дронів вивели з лісу наших трьох полонених.
Ого!
І це є така одна із унікальних сучасних операцій по звільненню полонених дронами.
Роману Овдієнко недавно виконалося 30, але на війні він вже був у 14-му році, коли йому було 19. Питаю, а звідки така свідомість і відчуття громадянського обов'язку? Я нещодавно спілкувалася з одним. 19-річний син у нього. Він каже, я буду до останнього на війні, щоб він не пішов воювати. Але ви пішли в ваші 19 років. Це грала кров, ви не думали про наслідки, про те, що в ваші 19 ви можете померти. Що тоді казала ваша мама? Що казали ваші батьки? 14-й рік. Ясно, що війна була інша, але...
Мама віднеслась, ну, зрозуміло, що вона там переживала, не без цього. У мене мама виросла в сім'ї військових, у мене дідусь в радянській армії полковником був. Але я, ну, його не дуже знав, ми мало спілкувалися. І він такий був завзятий, як кажуть, комуніст, атеїст, там, Радянський Союз.
Ага.
Я не знаю чого, але в мене якось з дитинства, не знаю, якась ця бунтарська кров, чи... Мені завжди, я намагався доказати, що Радянський Союз – це погано, нічого гарного він нам не приніс. Я з ним спорився, цікавився історією, не ту, що там раніше нам давали в школі, а справжньою.
А справжньою, так?
Читав книжки, читав різні там статті. І, як би сказати, сам в собі там однодумці, побратими виховалось таке патріотичне розуміння тим, що Ми є захисниками нашої держави.
Для вас зараз погони – це вже органічна частина життя. Ви ж не були ніким іншим, по суті. Ви завжди військовий по життю. Так уже сталося.
Ну, я скажу так, що навіть якщо закінчиться війна, розуміти треба наступне, тим, що країна без війська, ну, це не рахується країною. І якщо закінчиться війна, то треба передавати свій досвід, готувати, як кажуть, заміну. Ми знаходимося в центрі Європи, що кожен з наших сусідів, так склалось історично, намагаються нас загарбати будь-якими шляхами. І якщо ми не створимо сучасну новітню армію, яка буде стояти на рубежах наших кордонів, то ми тоді те, що ми зараз робимо, це буде пусте.
Військові не люблять давати оцінку військовим операціям, але я питаю про Курщину, бо Роман не приховує, що танкова Сіверська працює там. До речі, один із зборів, в яких брали участь глядачі телеканалу «Рада», був теж присвячений потребам цієї бригади.
Ми зараз знаходимося на Курському напрямку, боронимо рубежі підходи до Сумщини. В противника, як є ціль, була і залишається тим, що вони хочуть зробити буферну зону на замін той буферній зоні, яка була в Курській області. І вони ні на секунду не припиняли вогонь, ні на секунду не давали там забрати полеглих побратимів. Ну, не було перемир'я взагалі.
Дайте тоді оцінку, наскільки ви уповноважені. Ну, по-перше, поясніть там вашу, що ви можете це робити. Якщо б не було Курської операції, Сумщини вже не було, могло б бути і так?
На мою думку особисту, я думаю, що з тим потенціалом, який був у противника, я думаю, що вже були б бої б за Суми.
Ага, навіть так.
Ця операція, я не скажу, що ми на 100% її досягли мети, але ми там, в Курську, на їхній території, знищили найелітніші їхні підрозділи, їхній потенціал. Коли почалась Курська операція, я на той час ще проходив службу в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Ми стояли на Сіверському напрямку під Соледаром. І навпроти нас там стояли десантники. Бахмут, Соледар, Сіль. І якраз в цей момент, коли почалась Курська операція, я якраз почав переводитись, ну, вже передавати справи, посаду і переходити в першу танкову.
І на моїх очах я бачив, що дуже поспішно десантна дивізія збирала речі і перекидувались вони туди повністю. Тому що вони розуміли, як ядерна держава, і тут без'ядерна держава зайшла на територію і там захопила енну кількість квадратних кілометрів, населені пункти, районні центри, і вони нічого не можуть зробити. І вони були вимушені перекинути свої найелітніші підрозділи, бригади туди, щоб якось це погасити. Але знову так же, вони багато розповідають, Київ за 3 дня, там України вже немає, та ми зараз Курську область відіб'ємо, там, то так.
Ну, вони відповідають, що вона вже абсолютно звільнена від українських військ. Вони якраз це і докладають, і що в Білгороді наш теж нема.
Ну, це є неправда. Ми ще там знаходимося локально. Ціль була досягнута, ворог був знищений, він поніс великі втрати, поніс втрати в потенціалі своїх бригад.
Да.
І зараз, ну, уже станом на сьогодні попадають в полон бійці там десантних полків. Ти в нього запитуєш, хто ти, а він каже, що він вчора вже ще був поваром, а вже він штурмує. Бо так, вже немає еліти.
Тобто вже не еліта. Вже не еліта. Після інтерв'ю Роман заїжджає до друзів-волонтерів з фонду «Козак Драйв», які передали танковій бригаді більше десятка квадроциклів. Потрапляємо на день народження, на якому теж говоримо про війну. Роман не сумнівається, що Росія не дасть спокою Україні, про яке припинення вогню не домовлялись політики і дипломати. Коли був напад на Грузію у 2008 році, для вас вже тоді це стало сигналом, що буде все тільки розгортатися.
Так. Це сигнал був не суто для мене, це був гарний показник того, що вони випробовують свої війська, структуру своїх військ після там Другої світової війни, після Чеченської війни, як у них буде це все виходити. Вторгатися в іншу країну, вести окупацію і контролювати, і як особливо на це буде реагувати світ. Ви розумієте?
Так.
А світ там реагував, там махав пальчиком, казав, так не можна, санкції.
Мляво.
І оті санкції, які ввелися, Росія провела дуже добрий аналіз, вони дуже добре підготувалися, вони це все розуміли. І коли почалася війна, і всі там, от ми ведемо зараз санкції, і Росія рухне. А вона не рухнула, тому що вони були готові, вони зробили фінансові подушки в певних сферах економіки. І по сьогоднішній день вони роблять ракети в такому, як би кажуть, вакуумі. Їм байдуже. Ну, так, їм складно, але вони, незважаючи на ні на що, вони працюють на оборонку для того, щоб досягнути своєї мети. Вони дуже, як кажуть, заплатили велику ціну, щоб зараз зупинитися.
І вони вже будуть до країв йти, або поки вони не закінчаться, або поки нас не переможуть.
Доньці Романа 4 роки. Мені завжди цікаво, як військові пояснюють таким малим дітям цю війну і що вони на ній роблять. І я так хотіла військового поставити на тлі квітнучої сакури, щоб була така метафора, що Україна квітне завдяки військовим. Вам імпонує ця картинка, Романе? Чи це лірика, до якої вам часу немає?
Я думаю, що це лірика.
У вас є дружина, у вас є дитина. Хіба коли ви там знаходите час на те, щоб побути з ними, вони ж, напевне, теж хочуть від вас якоїсь лірики, романтики. Граєте з дитиною, встигаєте чи не можете переключитися?
Так, так.
У що граєте?
Та на вулиці граємося, взагалі проводимо час на вулиці. Життя йде, і цей час потім не повернеш назад.
Як ви пояснюєте, чим займається тато?
Та я кажу правду, тим, що війна, вона розуміє, що Росія запускає ракети. Вона знає, що таке йти в укриття, на жаль. Та й ну, вона знає, що татко військовий, вона знає, що тато на війні.
І вона розуміє, що таке війна.
Так.
А як ви їй пояснили, що росіяни нас хочуть вбити, просто інші люди, які живуть поруч з нами?
Коли вона була трошки меншою, запитувала, а що це таке, що це гуде, що це вибухає. Я їй пояснював, що наскільки це вона могла зрозуміти в свій вік, я їй пояснював, що є люди, які живуть поряд з нами, вони запускають по нам ракети. Я їй пояснював тим, що російська мова, що не бажано на ній говорити на російській мові, тому що за рахунок російської мови віддаються накази запускати ракети.
Ми зустрічаємося в дивний весняний день. Квітнучі в ботсаду дерева, щойно колисало сонце і раптом вперіщив дощ. Роман каже, це добре, бо після контузій він погано ладить з яскравим світлом. Скільки всього ми не знаємо про них, наших військових, які відчувають інакше, ніж ми, бо пережили в десятки разів більше, ніж ми, бо зробили вибір, завдяки якому тримаємося всі ми. А такі, як Роман Овдієнко, тримає нас, і він не може інакше.